Того, що тому що ці питання піднімаються відносно того, що е, в Львів приїхали організовані групи, які були е, завчасно надані е, заявки із Криму і Одеси. Оскільки я е, дійсно е, займався цим питанням, е, рішення суду міста Львова однозначно доведено до організаторів цих заходів і в Одесі, і в Криму. І однозначно організатори заходів зрозуміли рішення суду, ніяких, повторюю, ніяких організованих виїздів ні з Одеси, ні з Криму в місто Львів не було. Відносно того, що е, громадяни приїхали сюди, е, яким транспортом, чи поїздами, чи автобусом, чи особистим транспортом, вибачте мене, але рішення суду не стосувалося кожного громадянина окремо. Ну ще раз хочу сказати, організованих груп громадян і організованих виїздів сюди не було.